Риба, комаха. Що ти взяв? Комаху чи рибу?
Биба.
Риба. Молодець. Риба. Ану, покажи. Риба. Молодець. Марко, кажи риба. Ри. Риба. Ри. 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 Риба. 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 Марко, ні, я сама. Я сама. Риба. Риба. Ліпи. Де риба? Шукай. Так, ліпи. Ліпи. Не відривай. Не відривай. Риба. Так. Молодець. Правильно вибираєш. Риба. Ба. Риба. Ще де риба? То не риба, молодець. Є риба, так? Ще є риба. Риба. Це така цікава риба. Вже цікаво, чи Марко вибере. Вибрав. Риба. Риба.
Де риба? Риба. Спочатку вибрав всі рибки. Так. Комаха. Комаха. Оса. Оса. Марко. О.